Добрий день, шановні любителі винограду. Вітаю вас на YouTube каналі Виноградник від зими до зими. І в липні я робив прищепу на Лідію і хочу вам поділитися своїми результатами. Як бачимо, у нас один не прижився, друга прищепа теж засохла. Тут у нас гарно, зелента ще рано, гарні такі пагони. Тут теж прижилось, тут прижилось, тут прижилось, але тут такі дуже малесенькі признаки такі, і тут один листочок. Лідія, звичайно, свої випускає пагони, ми за цим слідкуємо, їх видаляємо, щоб всі сили йшли на наші вже привиті пагони, які в нас прижилися. Лідія сама по собі дуже рано визріває, тому ми бачимо, вже тут визрівання почалось у цьому пагону скільки, саме півтора-два місяці. Вже таке більш-менш вже починається до визрівання. Будемо працювати монофосфатом калія. Ой, тут теж прижилось, тільки такий маленький. Я надію, що в наступному році це тут заміщаючої брунячки піде пагін. І тут цей прижився, цей, на жаль, ні. Що буде з цього, будемо бачити. Як ні, то видалю і посажу тут інший сорт. Може, посажу тут Аркадію, щоб на ню можна було прививати, гратися з іншими сортами. Ось такий результат на Лідію, тому приживається Лідія, як бачите, ідеально. Ну, цього року просто такий був несприятливий час, що я аж в липні мусив прививати, поки я дочекався, поки ось такі, як карандашик, були лози. Тому десь я чув, що на Лідію дуже погано приживається. Ну, як бачите, приживається ідеально. Тут є два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ну, дві не прижилось. Тут була десь, де то вона. Тут була зелена-зелена, не прижилась. Тут не прижилась, невідомо чому. Тут, як бачимо, дуже гарно якби виглядає лоза. Ну, невідомо чому. Тут можна розмотати, подивитися. Багато може бути причин. Був калос. Бачимо.
Бачимо, що дуже гарно наріс калос, все було добре, але далі були несприятливі умови. І він не прижився. Тут, я думаю, що та сама історія. Тут дуже гарно, тут не можна прямо відірвати. Тут гарно прижилося, але чомусь не пішов пагін сам. Не проснулася сама брунячка. Так що вивід такий, якщо ви маєте в себе на участку чи десь лідію, чи на дачі в селі, будь-де, можете купити череночки в любого виноградаря, привити. Як бачите, на Лідію. Я впевнився на своєму офісі, що на Лідії ідеально приживається будь-який виноград. Так що дякую вам за перегляд, підписуйтесь, ставте лайк. До побачення, до наступних зустрічей.